Вітаємо, друзі, вас на каналі у Світлани в гостях. У нас сьогодні знову розпаковка. Приїхала з Америки. І починаємо. Тут у нас мають бути MillHill. З нетерпінням чекаємо. Так, і дивимося, що в нас приїхало. Приїхав у нас знову новинка, сад із кроликом. Ось такий набір. Так, гудзичок у нас ось така морквинка. Це йде пластик, тому що нові набори вже виходять з пластиком. Так, ще один такий самий набір. Далі приїхали у нас ось такі ворони. Ось такий набір. Гудзик у нас теж йде пластик. Зараз спробую вам його показати. Летюча мишка має бути. Так, ось вона є. Ось тут ми бачимо. І ось такий набір. Ще один такий йде. Далі в нас знов кролик в саду. З новинок є піон. Новинка двадцять п'ятого року. І ось така в нас бджілка, така велика бджілка. Таких от піончиків у нас приїхало кілька. Ось. Є в цій посилці їх чотири. От. І ще один сад, три город з кроликом. Так, і до наступної посилки переїжджаємо. Так, і йдемо до наступної. Так. А ось тут у нас приїхали ось такі два набори Dimensions. Петіти. Ось, ось такі йдуть у нас. Це китайські. Китайська комплектація, китайська збірка. І ось такі кульки, повітряні кулі. Два такі. Ціна у них була дуже хороша, я їх купила в Америці. Ось. Ціну напишу в групі своїй, а посилання на групу буде написано в описі до цього відео. Так що приєднуйтесь в мою групу, там буде багато новинок. Пробуємо наступну. Так, що в цій упаковці цікаво. Все вже ж запакують.
От, приїхали. Так, дивимось. Такий набір приїхав до нас. Це Dimensions. Називається Троянда. Ось він. Набір новенький, не відкривався. двадцять другого року, китайська комплектація. Ось такий. Аїда чотирнадцятого каунту. Іде в нас цей набір. І ще в нас було підзамовлення. Під замовлення був ось такий набір. Ось такий набір. Теж Dimensions. Тут китайська комплектація. Це Petit на вісімнадцятому каунті. Набір двадцять четвертого року випуску. Бачимо тут на упаковці. Так, ось такий. Далі. Ось, у нас MillHill приїхали. І дивимось. Я їх так вийму всі з коробки. Так, приїхали до нас колібрі. Ось. Ось такі колібрики. Так, гудзичок у нас іде заміна на пластик. Е, зараз ми спробуємо витягнути його, подивитися, що в нас тут за гудзик схований. Так. Не можу витягнути. Може, в наступному подивимось на гудзичок, який тут бджілка має бути. Ось такий приїхав ще, дивіться, балкон. Це балкончик. Гудзичок у нас іде пластик, ось тут. Та. Що це у нас тут таке? Пташечка? Да, має бути пташечка, і ось тут вона ось така пластикова. Така пластикова пташечка на цьому балкончику. Так, ще один кролик в саду. Ось є. Набір ціленький, все от в хорошому стані. Всі наборчики не пошкоджені. Це в нас іде водоспад, новинка двадцять п'ятого року. Так, гудзичок у нас іде пластиковий, ось така черепашка. Ось тут дивимось.
Так, приїхали ще один а, кролик в саду. Так, ось тут морквинка, пластиковий гудзичок. Так, приїхали в нас ще ось такий врожай, такий пікапчик. Гудзичок у нас іде пластик, ось тут такий гарбузик пластиковий в цьому наборі. Так, ось цих менше. Тут у нас оцей балкончик з собачкою. Гудзичок іде пластик. Наступний у нас іде піон. Ось такий набір. Ціленький, в хорошому стані. І по морквинці бачу, що це насад з кроликом. Ось, ось такий набір. Так, поїхали далі. Так, ще одна порція MillHill. Так, приїхали у нас ось такий водоспад в цій посилці. Вже був у нас. Так, тут у нас черепашка має бути. Ну, ми вже його бачили з черепашкою. Так, ось такий бичок, новинка двадцять п'ятого року. Так, гудзичок тут у нас має бути дзвіночок. Ось тут трошечки видно його. Ось так. Так, ще один балкон. Приїхали у нас ось такі новенькі, у нас їх ще не було. Ось такий семплер. От, привидів. Так, гудзичок у нас має бути пластик, бо не бачу картонки. Так, ось тут йде у нас ось такий гудзичок пластиковий. Є два таких набори. Ось такі от наборчики. Так, ще один піон. Два піони у нас ще є. Трошки я їх замовила, бо їх беруть. Дуже гарний мені сюжет з цих новинок. Так, і ще приїхав, трошки загорнулося, але набір тут запакований, не відкривався. Трошки ціленький колібрі. Бджілка ось тут ми бачимо, маленька така. В багатьох наборах вона зустрічається в нових, як заміна йде. І на... а, ще лишається на ще один набір. Ось тут. А?
Це вже останній, остання посилочка на сьогодні. Дивимось, що тут. Тут у нас запакують. Так, дивимося, що це в нас тут. А у нас ось такий набір. Цей набір був під замовлення. Замовила одна дівчинка. Саме цей. Ми його брали в Америці. Ось така американська збірка, ниточки, канва. Канва, я так думаю, що це чотирнадцятий каунт, здається. Так, чотирнадцятий каунт. Ось такий миленький сюжет. Ну і на сьогодні все. Ще невдовзі теж будуть багато посилочок з Америки, бо трішки накупляла. Слідкуйте за новинами і приходьте до нас в групу.